Вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні я вам розкажу про порушення прав та обов'язків у казках та оповіданнях. Тож послухайте дуже уважно. Українська народна казочка «Колобок». В цій казці порушено право на життя. Лісові звірі хотіли з'їсти колобка. У сучасному житті є багато випадків, коли злочинці позбавляють життя людей, не маючи на це ніякого права. Наступна казка «Рукавичка». В цій казці порушено право на житло. Рукавичка розірвалася від великої кількості мешканців, які забули про те, що житло має бути зручним і безпечним. Ще одна казочка, яка називається «Колосок». В цій казці мишенята Круть та Верть відмовлялися допомагати півникові. А це невиконання обов'язку, коли діти повинні допомагати дорослим. І в наш час дуже часто малята лінуються допомагати батькам і навіть прибирати за собою іграшки. Казочка «Лисичка та глечик». В цій казці є порушення правил поведінки у гостях. Лисичка без дозволу випила молочко з глечика. Якою б голодною не була людина, але ніколи не можна брати без дозволу чужі продукти, бо це вже крадіжка. У казці «Котик і півник» півник не послухався котика і порушив правила безпеки життєдіяльності. Він озвався до лисички. Це невиконання обов'язку слухатися дорослих. І ще лисичка без дозволу вдерлась через віконечко в чужу хатинку. Це порушення права на житло. А ще вона вкрала півника, щоб з'їсти його. Це порушення права на життя. І сьогодні, на жаль, деякі діти нехтують забороною батьків не відкривати двері незнайомцям, які можуть виявитись злочинцями. У казці «Лисичка та журавель» лисичка запропонувала журавлику поїсти кашу з незручного для нього посуду. Тим вона порушила правила гостинності. Гостинний хазяїн дбає про те, щоб гостям у його домі завжди було добре, зручно, приємно та комфортно.
У казці «Лисичка, сестричка і вовк панібрат» лисичка не пригостила вовка рибкою. Тим вона порушила правила гостинності. А ще лисичка обманула вовка і запропонувала ловити рибку йому хвостом в ополонці. Хвіст примерз, і вовк його втратив. Цим вона порушила право його на життя. У казочці «Коза Дереза» коза оселилася в хатці зайчика і не пускала його до оселі. Тим вона порушила його право на житло. І в реальному житті буває так, що хтось хоче нечесним шляхом заволодіти чужим майном. Казочка «Федорине горе». В цій казці у Федори в будинку спочатку було дуже-дуже брудно. Всі речі були вкриті пилом, павутинням і не мали свого місця. Це було невиконання обов'язку утримувати житло в чистоті та порядку. Кожна господиня і господар зобов'язані утримувати свою оселю в порядку. У казці «Троє поросят» відбулось порушення права на життя та на житло. Вовк хотів з'їсти поросят та заволодіти їхнім житлом. У житті часто трапляються випадки, коли через недбалість люди втрачають своє житло. Казочка «Три ведмеді». Марійка без дозволу сама пішла в ліс і там заблукала. Кожен повинен дотримуватись правил безпечної поведінки. А ще Марійка без дозволу зайшла до чужої хатинки і користувалася чужими речами. У казці «Дідова дочка і бабина дочка» відбулося порушення права на сім'ю. Баба зовсім не любила дідову дочку. Вона вигнала її з хати. Не поважала вона й самого діда. Кожен член сім'ї має піклуватися про інших, ставитися до них з повагою і любов'ю. Родина має жити дружно.